А от теж питання, до речі, дуже цікаве, мені насправді теж цікаво, наскільки відрізнялася мова в Київській Русі від сучасної української?
Дуже класне запитання. Увага! Значить, е, є в нас так зване Остромирове Євангеліє. Остромирове Євангеліє. Написане воно було в тисяча п'ятдесят шостому році. Остромирове Євангеліє. Так? І дуже класно про нього розповідає Павло Гриценко. Увага! От забийте в інтернеті Павло Гриценко про Остромирове Євангеліє. Так? Е, професор, доктор наук філологічних, він очолює Інститут української мови, літератури в Києві. І він буквально шість хвилин розповідає про Остромирове Євангеліє. І він показує, що там дуже багато слів, так, в цьому Євангелії збереглося до нашого часу. Уявляєте собі? Тобто ті слова, які використовувалися в Київській Русі, ми сьогодні їх застосовуємо. І ці слова, так, він їх називає формами, вони не використовуються ні в російській, ні в білоруській, ні в польській мові, лише в нашій. Ну, звичайно, що я думаю, що ми б зрозуміли б людину з Київської Русі.
Угу. Тут, до речі, продовження питання, да, чи міг би українець порозумітися з русичем?
Да. Да, я думаю, ми порозумілися б, однозначно.